Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати кабачкову ікру на зиму за нашим перевіреним домашнім рецептом. Як, на, як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови, а кабачкова ікра, відповідно, в перекладі буде zucchini caviar, zucchini caviar. Отже, давайте розпочинати. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це самі кабачки, цукіні, цукіні, далі цибуля, onion, onion, а потім морква, carrot, carrot, а томатна паста, tomato, tomato paste, tomato paste, цукор, sugar, sugar, сіль, salt, salt, олія, oil, oil та оцет, vinegar, vinegar. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Скляні банки jars, jars та кришки lids, lids потрібно простерилізувати гарячою парою. Подрібнюємо цибулю. Цибуля onion, onion, а подрібнювати to chop, to chop. Далі нарізаємо моркву кружальцями. Кружальця circles, circles. До овочів додаємо олію. Олія oil, oil. Додавати to add, to add. Додаємо сіль. Сіль salt, salt. Також додаємо цукор. Цукор sugar, sugar. Ставимо все варитися на дві-дві з половиною години. Варити to boil, to boil. Приблизно через дві-дві з половиною години знімаємо все з вогню та подрібнюємо блендером. Подрібнювати блендером to chop with blender, to chop with blender. А далі додаємо оцет, vinegar, vinegar та необхідну кількість томатної пасти tomato paste, tomato paste. І знову ставимо кастрюлю pan, pan на вогонь і е, помішуємо. Помішувати to stir, to stir. Доводимо суміш до кипіння, boiling, boiling, і варимо на, малич... на невеличкому вогні п'ять хвилин. Готуємо до закатування банки jars, jars та кришки lids, lids.
Доварюємо суміш mixture, mixture при слабкому кипінні. Закатуємо банки за допомогою закаточного ключа, відповідно seaming key, seaming key. Стелимо рушник, towel, towel та перегортаємо банки вверх дном, дно bottom, bottom. Утеплюємо банки за допомогою ковдри, blanket, blanket та подушки. Подушка pillow, pillow. Ось така заготовка для зими у нас вийшла. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!